Аптека заклад охорони здоров'я, що є місцем провадження діяльності з роздрібної торгівлі лікарськими засобами та надання фармацевтичної допомоги населенню. Саме поява електронного рецепта сьогодні повертає викривлене суспільне сприйняття аптек як торгових точок чи магазинів ліків до розуміння того, що аптека це заклад охорони здоров'я, у якому кожна людина, яка звернулася за фармацевтичною допомогою, отримує її у повному обсязі та на високому професійному рівні.
Добрий день! Вітаю вас в аптеці АНЦ. Чим я можу вам допомогти?
Добрий день. Я хотіла би отримати препарат за електронним рецептом по програмі «Доступні ліки».
Так, звісно, надайте, будь ласка, номер рецепту та код підтвердження.
Електронний рецепт медичний документ в електронній формі, сформований лікарем в реєстрі медичних записів, записів про направлення та рецептів в електронній системі охорони здоров'я на підставі медичних записів в цьому реєстрі. Відпуск лікарських засобів та медичних виробів за рецептом, виписаним медичним працівником, здійснюється аптечними закладами на підставі пред'явлених споживачем інформації про номер виписаного електронного рецепта та коло підтвердження електронного рецепта.
Ось візьміть, будь ласка, це паперовий варіант або ж ось електронний.
При відпуску електронного рецепту необхідним є авторизація у системі. Необхідність регулярної авторизації користувача – вимога eHealth. Це підтвердження користувача, який передає в електронну систему охорони здоров'я інформацію. Зазвичай це потрібно робити раз на 7 днів. Але в деяких інших випадках eHealth може вимагати частішої авторизації. Фармацевту необхідно відкрити надбудову програми «Скарб» – електронний рецепт. Сучасне спеціалізоване програмне забезпечення аптек, медичні інформаційні системи повністю відповідають вимогам eHealth та забезпечують технічні можливості для взаємодії з компонентами eHealth в рамках програм реімбурсації та електронного рецепта. Вносимо номер рецепту. Рецепт може знаходитись в наступному стані: активний, доступно для погашення, погашений, ліки вже відпущено, просрочений, сплив термін погашення рецепту, рецепт не знайдено, наприклад, невірно вказаний номер. В активному рецепті відображається інформація про пацієнта, прізвище, ім'я, вік, дата виписування, строк дії, міжнародна непатентована назва, дозування, форма випуску та кількість. Зверніть увагу, у рецепті відображається початкова кількість виписаного препарату та залишок для погашення. Якщо залишок буде погашено частково, у залишку відображається оновлена кількість лікарського засобу, дозволена для відпуску, назва медичної програми та її короткий опис. За результатами пошуку система відобразить перелік лікарських засобів із вказанням суми доплати пацієнтом. У квітні 2017 року уряд розпочав програму реімбурсації «Доступні ліки». З 1 квітня 2019 року реімбурсація лікарських засобів здійснюється виключно за електронними рецептами, виписаними через електронну систему охорони здоров'я.
В НСЗУ в межах програми медичних гарантій станом на 1 січня 2023 року здійснює реімбурсацію лікарських засобів для лікування в амбулаторних умовах серцево-судинних та цереброваскулярних захворювань, цукрового та нецукрового діабету, хронічних хвороб нижніх дихальних шляхів, розладів психіки та поведінки, епілепсії, хвороби Паркінсона. До переліку лікарських засобів, які підлягають реімбурсації, включаються торгівельні назви лікарських засобів, оптова відпускна ціна за споживчу упаковку для інсуліну за первинну упаковку препарату інсуліну, який не перевищує затверджену МОЗ гранічну оптово-відпускну ціну в перерахунку на добову дозу лікарського засобу. До переліку медичних виробів, які підлягають реімбурсації, включаються назви медичних виробів, оптова відпускна ціна за упаковку яких у перерахунку на одиницю медичного виробу в упаковці не перевищує затверджену МОЗ гранічну оптово-відпускну ціну за одиницю медичного виробу. МОЗ веде перелік гранічних оптово-відпускних цін на лікарські засоби та перелік гранічних оптово-відпускних цін на медичні вироби. Зазначені переліки формуються та ведуться на підставі розрахунків, наданих НСЗУ, та оприлюднюються на офіційному веб-сайті МОЗ і єдиному державному веб-порталі відкритих даних. Розрахунок розміру реімбурсації, суми доплати та роздрібної ціни за споживчу упаковку для кожної торгівельної назви лікарського засобу, первинну упаковку для препарату інсуліну та упаковку для кожної назви медичного виробу, які підлягають реімбурсації, здійснюється НСЗУ. Мінімальна оптова відпускна ціна розраховується на основі внутрішнього референтного ціноутворення на підставі заяв, поданих заявником до НСЗУ без урахування постачальницько-збутових та торгівельних роздрібних надбавок і податку на додану вартість.
Сума оплати пацієнтом визначається як різниця між роздрібною ціною лікарського засобу чи медичного виробу, який підлягає реімбурсації, та розміром реімбурсації. Для препаратів інсуліну доплата визначається як частина роздрібної ціни за первинну упаковку препарату інсуліну, що визначається залежно від категорії пацієнтів. Якщо різниця між роздрібною ціною та розміром реімбурсації відсутня, пацієнт отримує лікарський засіб або медичний виріб повністю безоплатно.
Я можу запропонувати вам даний лікарський засіб Серетид повністю безоплатно. Отже, доплата за лікарський засіб відсутня.
У призначенні переглядаємо, скільки одиниць препарату міститься в мінімальній упаковці, яка мінімальна кількість доступна до продажу, необхідна кількість до погашення та залишок лікарських засобів медичних виробів в аптеці за датою надходження до аптеки та серією. Зверніть увагу, обирати потрібно лікарський засіб, медичний виріб за тією строкою, кількість якого в аптеці дорівнює або перевищує необхідну кількість до погашення. Далі відкривається форма підтвердження, де фармацевт може відредагувати кількість упаковок або видалити обраний препарат.
Будь ласка, отримайте ваш лікарський засіб Серетид. Нагадую вам, що препарат потрібно приймати обов'язково кожного дня, навіть коли симптоми у вас зникли, тому обов'язково його носіть з собою. Нагадую, що препарат потрібно зберігати в оригінальній упаковці при температурі не вище 30 градусів і обов'язково у недоступному для дітей місці.
Добре, дякую, до побачення.
На все добре!